Всім привіт! В цьому відео я хочу продовжувати тему аптечок, а зокрема розібрати тему турнікетів. У минулих відео про аптечку багато хто писав, що там корейський турнікет, він схожий на там китайський непотріб, що можна використовувати тільки КАТ, Січ. Це все дуже добре, і я теж підтримую, що завжди, якщо є можливість, треба використовувати тільки відомі якісні бренди. Але на війні буває по-різному, і давайте припустимо, що, наприклад, ви попали у медпункт чи окоп, вам дали сумку з медикаментами, сказали: ось, на, візьми те, що тобі треба, да? Наприклад, ви там не в якомусь модному магазині. І як можна по зовнішньому вигляду і взагалі зрозуміти, чи цей турнікет можна застосовувати, чи краще цього не робити. Так, і як бачите, я зібрав 5 різних турнікетів і зараз спробую вам дещо про них розповісти. По-перше, ось чим виділяється синій, це так званий тренувальний турнікет. Він називається тренувальним, в принципі, тільки через колір. Тобто це абсолютно такий же працюючий турнікет, як і усі інші, просто він такого синього помітного кольору. Синій або помаранчевий турнікет можуть також рятівники використовувати, тому що для них, навпаки, чим буде турнікет на тілі потерпівшого помітніший, тим їм краще. Одразу вони на це, ну, уже лікарі звернуть на нього увагу. А бойові турнікети у нас взагалі йдуть чорні, щоб вони були менш помітні на полі бою. І, як бачите, цей синій, він вже дуже багато чого побачив у житті, і, мабуть, їм тренувалися разів уже, ну, мабуть, разів 100, і він уже почав, як бачите, трохи розлазитись. Тут уже і стропа в ньому почала вже теж виходити з ладу, але, <laughs> як не дивно, він досі ще більш-менш працює. Але уже ні в якому разі такому турнікету не можна довіряти і не можна використовувати його при реальному пораненні. Тому що взагалі-то, ну, турнікет по-хорошому це річ одноразова. Тобто гарантія навіть у КАТ і у інших відомих турнікетів іде на перше застосування. От, тобто, якщо ви його там двічі-тричі використовували і він у вас зламався, порвався, це вже навіть якби вже фірма не гарантує, що він буде тримати як новий.
Далі. Це той самий корейський турнікет, і давайте я покажу, в принципі, основні такі параметри, на що треба звернути увагу, щоб зрозуміти, чи можна його використовувати чи ні. По-перше, це вороток. Він має бути міцним. Тобто я зустрічав китайські турнікети, які просто дуже легко у них згинався вороток. І потім, коли він уже в своє місце, ви затягнули його, поклали в своє місце, і він просто згибався і вилітав. Далі, це сама стропа, яка буде стягувати. Тобто, по-перше, вона має бути більш-менш широкою, а не вузенькою, як стрічка. І у більш якісних турнікетів вона навіть іде подвійна. Далі, стропа ця має бути на всю довжину турнікету проходити. Тобто вона має починатися з кінця і проходити через весь турнікет. Тобто, в принципі, це дуже легко перевірити. Тут ми тягнемо, тягнемо, і ми маємо відчути, що ось вона на початку почала натягуватись. Тобто тут так, стропа на самому початку починається. Далі, вушка. Вушка теж мають бути міцні, щоб при тиску, який буде застосований, щоб вони не розгиналися. Тобто тут вушка досить міцні. І також, на що дуже треба звернути увагу, це велкро, щоб воно досить гарно прилягало. Тобто тут якість велкро, в принципі, ну, середня. Я б сказав, середня, не найкраща. Не найкраща. От. Але все ж таки, знову, на всі ці параметри треба звернути увагу. Тобто корейський, ну, я б, в принципі, застосовував при відсутності чогось іншого. Далі, це польський турнікет Black Front, і ось цей турнікет мені дуже сподобався. Що ми бачимо? Вороток тут іде металічний, алюмінієвий, тобто він у вас ні в якому разі не зламається. По-друге, тут іде стропа вже подвійна, тобто теж вона не розірветься. Вушка тут міцні, і вони навіть з ребрами додаткової жорсткості. Так, велкро. Велкро тут дуже гарної якості.
Велкро дійсно дуже гарної якості. А ще такий момент, стропа ця, вона має бути на всю довжину прошита. От саме, щоб прошита вона була не там проклеєна, приклеєна, вона має бути прошита. Ну і також, ну так вже більш віддалено можна оцінити якість по таким параметрам. Наприклад, у китайських навіть ця бірочка дуже легко вона відривається. Тобто у більш якісніших вона тримається досить гарно. Ось я прикладаю великі зусилля, але вона тримається. Це теж важливо. Тобто ось цей польський турнікет я можу радити. Він точно гарної якості. Далі. Це китайський турнікет, дуже дешевий. І давайте поглянемо на його якість. Ось тут навіть поклали інструкцію в комплект на англійській мові. В принципі, схематично на малюнках все зрозуміло. Так, і тут уже ми бачимо велкро, до речі, досить непогане. Але сама фурнітура, наскільки ми бачимо, така вона трошки вже більш примітивна і більш слабка. Але, до речі, ці дужки більш-менш, теж є навіть додаткові ребра жорсткості. Вороток. Ну, вороток все ж таки гнеться. Вороток гнеться. Я, наприклад, не дуже, я б не міг гарантувати, що він не підведе. Хоча, до речі, от стропа тут навіть іде подвійна. Так що це, в принципі, хоч і Китай, але навіть не самий поганий. І вона теж проходить через весь турнікет. Тобто це, наприклад, Китай, він навіть не самий поганий. От. І ще один варіант турнікету. Да, ось пишуть джгут турнікет зразка НАТО. Але я такий турнікет, його називають турнікет з закруткою, я б такий не радив використовувати, тому що, ну, по-перше, він не так зручно накладається, як і не так швидко, як ці турнікети. А по-друге, він може травмувати м'які тканини тіла. Якщо його накладати тим більше не на одяг, а на голе тіло, то тому що це якби турнікет з закруткою, так, ми будемо закручувати, закручувати цю стропу, і вона буде просто врізатися нам у шкіру. І після застосування такого турнікету доведеться, скоріш за все, навіть видаляти якусь частину шкіри. Тобто, це нам зовсім не потрібно. Так що такі турнікети я ні в якому разі не раджу використовувати. Ну і про джгут Есмарха ми теж розмовляти навіть не будемо. Це минулий вік. Вони навіть якщо у вас нічого і немає, все одно є ризик, що він потріскається, розірветься, розв'яжеться. Тобто це зовсім не потрібні ризики. Треба хоча б якийсь недорогий, але турнікет. І ось для прикладу я хочу застосувати цей дешевий китайський турнікет, спробувати, як він буде поводити себе під навантаженням. Тобто ось затягуємо. Турнікет має одразу ж, як ви тільки його затягнули, він не має бовтатися, тому що чим менше обертів ви зробите, тим краще. Він одразу має вже досить плотно сидіти. І починаємо затягувати. Так, він працює вже досить. Так, в принципі, затягнув. Ногу я вже не відчуваю. І пульса я на ній вже теж не відчуваю. Ну що, досить міцно. Досить міцно. Ще можна це велкро сюди заховати, щоб ненароком не розкрився. В принципі, він спрацював.
Тобто на дешевих і неякісних турнікетах під таким навантаженням вороток може зігнутися, і під цим тиском він може просто з вушок вилетіти, ну або якщо вушка неякісні. І також, якщо велкро буде неякісне, воно може не витримати, і він розкриється. І тепер дивимось, що у нас вийшло. Тобто, як бачите, вже після першого застосування ось вона, фурнітура, починає гнутися, зминатися, тому що дуже велике навантаження, щоб перекрити кровотік у нозі. У руці, звісно, трошки менше, але у нозі дуже велике навантаження треба. І турнікет, ну, навіть він трошки почав гнутися. І тому дуже важливо, щоб він був якісний. Ось стропа, як ми бачимо, витримала. Стропа витримала, в принципі, все витримало. Так що, в принципі, я думаю, тепер ви будете знати, як візуально і <laughs> на дотик, скажімо так, можна відрізнити, який турнікет більш якісний, а який краще не використовувати. Так що сподіваюся, що вам це, звісно, не знадобиться, але я думаю, це буде корисно знати. Дякую вам за увагу, ставте свої вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!